Харків, травень цього року. Обурені пасажири фіксують на відео, як робітники військкомату вручають повістки прямо в автобусі.
Вылазьте отсюда, ребята.
Мы вообще охреневшие. Вы слышите или не слышите?
Ничего не буду давать, никакие данные.
За словами працівників військкомату, автобус зупинила дорожньо-патрульна служба, а не вони. Але пасажирів такі дії військових, м'яко кажучи, обурюють.
Что это за дела вообще?
На каком основании вы остановили автобус? Должны быть...
Я его не останавливал.
А кто его остановил?
Сотрудник Д П С.
Дальше. Сотрудник Д П С. Вы зашли в автобус, начали это.
Где разрешение на эти действия?
Покажите бумагу, что вам дали такие указания.
Конечно. Ну так мы не будем вам никакие данные давать, проваливайте отсюда, да и все.
Почему-то вы не Ребята, ничего не подписывать. Не хотят показывать, ничего не подписывать.
Мы ничего вам не будем показывать, да и все.
Аналогічна ситуація сталася і в Запоріжжі. Тамтешні працівники військкомату вручають повістки робітникам заводу «Дніпроспецсталь» в їхньому службовому автобусі.
Ни опознавательных знаков, ни звания, ни хрена, блин. Ну, флаг Украины — это просто символика страны. Ну, я не вижу, где погоны, где шевроны. И представители чего вы, военкомата. Ни документов, ни хрена. Я, я на рыбалку езжу почти в таком же камуфляже.
Згідно з указом президента України про часткову мобілізацію, який набув чинності п'ятнадцятого січня цього року, мобілізація має відбутися в три черги за двісті десять діб. Третя черга, вона ж шоста за сумарністю, розпочалася в Україні дев'ятнадцятого червня.
От під час цієї черги будуть призиватись військовозобов'язані, які не мають права на відстрочку, і які е, відповідають військово-обліковим спеціальностям, які на даний час е, є е, потребою у військових частинах. Згідно указу президента України, це заключна е, хвиля, заключний етап, але якщо буде нагальна потреба, може бути е, внесений на розгляд Верховної Ради черговий указ про часткову мобілізацію, і у разі прийняття будемо проводити. Але на даний час це поки що остання черга в цьому році.
Особливим попитом користуватимуться спеціалісти для комплектування високомобільних десантних військ, розвідки, механізованих та танкових підрозділів, а також фахівців ремонтних спеціальностей, водії, інженери тощо. Призиватимуть людей як з військовим досвідом, так і без нього.
Особливість цієї черги є в тому, що е, приблизно наполовину будуть призивати військовозобов'язаних, які проходили військову службу, і е, також будуть призиватися військовозобов'язані, які не мають е, досвід військової служби, але по медичним е, характеристикам будуть придатні за станом здоров'я і не мають права на відсрочку.
За словами Володимира Мойсеєнка, призовників з військовим досвідом, як і тих, хто його не має, направлятимуть до навчальних установ. Одразу в зону антитерористичної операції мобілізованих відправляти не будуть.
Військовозобов'язані мобілізуються тільки до навчальних центрів або навчальних частин, де вони проходять приблизно п'ять тижнів, у них підготовка, це включає в себе і одиночну підготовку, і також бойове злагодження у складі рот, батальйонів, бригад. От тільки після бойового злагодження і тільки після проведення навчання військовослужбовці вже будуть розподілені по військовим частинам і убувати в певні регіони, там, де буде дислокуватися військова частина.
Голова Асоціації учасників АТО Бориспільщини Олександр Левченко розповідає про свій досвід мобілізації минулого року.
одинадцятого квітня, квітня ми вигружалися в Камиш-Зорі, це Запорозька область. І дванадцятого числа ми на Володарську їхали вже по бойовому. Хоча АТО офіційно почалось з першого травня. А у квітні ми вже їздили там по бойовому, і люди перекривали нам дорогу, і було, було всяке.
Ситуація в зоні антитерористичної операції залишається напруженою. До чого готуватися тим, хто в своєму житті ще не бачив справжньої війни?
Там дуже важко морально. Дуже важко морально, і треба бути готовим до того, що, що, що там можна побачити таке, у кого волоси сивіють у людей на глазах. Всяке бувало. Бувало таке, я вам розкажу, у мене при, при, при мої два бліндажа, в одному один хлопчина заховався, тут п'ятеро. Іде мінометний обстріл. Ці, що п'ять чоловік, зовуть його, Коля, іди сюди, що ти там сам? Він до них вспіває тільки перебіг, перебігти, і там, де він сидів, буквально він впригнув до них, там, де він сидів, туди влетіла міна.
Яка ситуація наразі з врученням повісток у Борисполі? Чи не повторюється тут харківський та запорізький сценарій? Ми вирішили перевірити цей процес. На рейд йдемо з працівниками військкомату та дільничим міліціонером.
Да.
Здравствуйте, участковий, відкрийте, будь ласка, двері.
Здравствуйте.
Так, доброго дня, а, а що?
Я участковий. А ви пан Слюсар?
Так.
Це представники військкомату?
Так. Юрій Анатолійович, правильно?
Так.
Я представник військового комісаріату. На тебе є повісточка.
Угу.
На проходження медкомісії. Місяць.
Так.
Рік і отримав розписатися.
А, а це як його, а, а проходити медогляд коли саме?
Е, Завтра на вісім годин у військкомат, і там же і пройдеш в другому зданні медкомісію.
Угу. Зараз.
Угу. Отримав.
В більшості випадків люди просто не відчиняли двері. Причини можуть бути різними: або через страх отримати повістку, або дійсно вдома нікого не було.
Штефан Роман Миколайович.
Да, Штефан Роман Миколайович. Тоже Д П М А Бориспіль.
Повістки, які вручалися мешканцям, були не квитком в АТО, а лише направленням для проходження медичної комісії. Якщо призовник придатний до військової служби, тільки після цього його мобілізують. Далеко не всі мешканці це розуміли, тому ті, у кого були проблеми зі здоров'ям, не могли збагнути, чому до них прийшли з військкомату.
Давайте зайдемо, подивимося, даже доска. Без доски я жити не можу.
Ємінова?
Ну да.
Да. Якщо я на ній не позанімався, гаплик. Отак перекосило, і я хожу.
Так у вас там диски чи що?
А?
У нього операцію зробили.
Операцію зробили.
Грижа.
Грижа була, да?
Да. Ну, зробили одну, а вона не одна.
А п'ятдесят шість год.
Там у нього ще грижі є.
Я теж і шийний, це.
Просто щоб уже відсіювати людей, які от непридатні, вже ми будемо знати.
На М Р Т записалися на тридцяте липня.
В законодавчому полі наразі не врегульовано порядок вручення повісток, тому отримати їх можна як за адресою проживання, так і за місцем роботи.
На даний час, на жаль, в законодавчому полі не врегульовано е, саме порядок вручення повісток, тому е, військовим комісаріатом, а саме працівниками, вручення повісток проводиться і за місцем проживання, і за місцем роботи. Це не є порушенням.
У Генеральному штабі триває створення електронного державного реєстру військовозобов'язаних та призовників. Для цього процесу будуть використані дані фіскальної, міграційної, прикордонної служб, а також база виборців України. У Міноборони запевняють, що такий реєстр зробить процес мобілізації на дев'яносто відсотків результативнішим. Володимир Гросул, Максим Хлопотов, Юрій Юрченко. Тема тижня, телеканал Бориспіль.